Оглядаю новий проект, як і попередній, тут можна як втратити, так і заробити. В попередньому майнеті нам вийшло, в мене особисто вийшло сімсот доларів заробити, в когось і тисяча п'ятсот, і три з половиною тисячі, і чотири тисячі доларів. Зараз новий проект на старті, тільки почався, щось схоже до Tamagotchi, і розберемося, як тут заробляти, яким чином працює основна механіка, що потрібно робити, як поповнити. Докину ще сюди трошки тон, щоб купити персонажа, який я вирішив ось цей за вісімдесят три тон, в еквіваленті це двісті п'ятдесят доларів. Трошки не вистачить мені тон, тому ще пів тон зараз докину. Значить, нам треба приконектити сюди Tonkeeper гаманець. Я думаю, що ви знайомі з ним, якщо ні, то подивись в Ютубі інструкції. Зрештою, екосистема тон, думаю, це не є проблемою розібратися, як він працює. Отже, скинути треба в гру, тобто приконектити в грі ваш гаманець. Заходжу в свій профіль зверху, можна вибрати тут мову, бачите, є, є ось такі доступні мови, кому яка зручніша, хто більше що знає, може, розбирається. І так, е, законектити TON Wallet. Connect, вибираю свій Tonkeeper, може у вас інший тон гаманець, це не проблема. Натискаю тут так, транзакцію, створив собі окремий гаманець під такі ігри, всякі може бути, для безпеки ваших коштів краще тримати на різних гаманцях. Щось під такі от HYPE проекти, щось лежить на окремо створеному гаманці. Так, роблю депозит. Ага, нуль кома п'ять можна задепати? нуль кома п'ять тонн, воно натисну. Confirm transaction. Так, транзакцію я відправив. Поки вона йде в гру, тут йде pending, бачите, я подивлюся, розберемося в основних механіках. Отже, при вході ви обираєте мову, потім вам дають рандомного персонажа, безкоштовний рандомний персонаж. Є там, кажуть, шанс на хороший, але думаю, що все рівно треба буде купити щось, щоб мати кращий дохід. Ось такий персонаж раз на сорок вісім годин, як Тамагочі. Його треба годувати, якщо не погодували, він помирає. Дія такого персонажа, не знаю, як базового, але той, що купуєш, наскільки я розібрався, сто днів. І він тобі приносить пасивний дохід. Якщо його забув погодувати, через сорок вісім годин він вмирає, але один раз можна його воскресити. Один раз. Коли оце годуєш, там таймер скидується, я ще це потім покажу. І так, собі візьму персонажа покраще. Бачите, тут під різний гаманець є різні персонажі, під можливості, хто кому як. Так як вільні кошти, то якось мені спокійніше тут. Зароблю, не зароблю, байдуже. Головне, як то кажуть, отримати задоволення від гри. Персонаж вам фармить оці монетки тон. Ви їх, о, бачите, вже прийшли мої кошти, вісімдесят три і п'ять. Зараз я куплю снайпера за вісімдесят три тон і показую одразу максимальний рой двісті сорок п'ять відсотків, тобто двісті чотири тон, а він коштує вісімдесят три. Це в день два з половиною відсотки, ну і раз на два дні його треба догодувати, теж це платно. один п'ятдесят сім тонн кожні сорок вісім годин. Ну, він приносить вам дохід в тонн, то ви, в принципі, за нього і можете його годувати. Таким чином, наскільки я зрозумів, персонаж живе сто днів, ну два з половиною Бачите, в день двісті сорок п'ять максимально, приблизно сто днів. Потім він теж вмирає. Ви можете купувати, не може бути не тільки один персонаж, може бути декілька. Бачите, тут можна декілька купити і сумарно будете отримувати більше доходу. По запрошеннях дають шість відсотків першої лінії рефералів тільки з доходу, не з депозитів, тільки з доходу, що капає людям в дохід, так само і тобі трошки капає. З другої лінії один і вісім відсотка, третя лінія нуль кома два відсотки. Є ще один тип е, ставки, по суті, така гра на азарт, камінь, ножиці, папір, ставиш якусь кількість тон і можеш виграти чи програти в цю просту гру, яку всі знають, яка всім відома. Такі от прості механіки, тут є гаманець, можна ще отримати трошки тон за підписки. Ну, давайте я придбаю персонаж. Отже, buy, вкладка, снайпер. У мене в телеграмі є описано всі таблиці, скільки приносить, скільки в день, яка там окупність, це є в табличках Google, в пості воно все буде. І пост я зараз залишу, як знайти цю гру. Ну і звичайно, що буде в закріпленому коментарі посилання на телеграм, посилання на цю гру. І так, buy character. Натискаю. Купив я снайпера, натискаю Claim. Ось, і через годину, кожної години приносить дохід. Я собі подумаю, я, напевно, його покормлю, і буде він мені приносити дохід. Максимальний дохід має бути двісті чотири тонн з цього персонажа. Наскільки окупається, наскільки я розумів, суто мій цей поділив двісті п'ятдесят доларів на шість, орієнтовно шість доларів в день капатиме, це сорок один сорок два дні. Плюс треба буде щось на прокачку потратити. Ну, думаю, що півтори місяці це отак десь з одного персонажа, без рефералів, мало би окупитися. Така от гра, всі пости про неї і результати, що з цього вийде, будуть в моєму телеграмі. Бачите, є лідерборд по чувачі, камінь, ножиці, папір. Всі деталі будуть в телеграмі. А зараз я буду ще читати в табличках, дивитися, може докуплю ще декілька персонажів, поки що стартану з цього і подивлюсь, скільки він приносить доходу. Став лайк, напиши будь-який коментар. Як завжди, традиційно розіграю п'ять ю ес ді ти за коментар від восьми слів, підписку на Телеграм та Ютуб. Долучайся, дізнавайся більше, думай і багатій.